Твоє життя – це дар. Все, що ти маєш в твоєму житті, це дар. Почитай добру новину сьогоднішнього дня. Твоє життя – це твій виноградник. Твоя сім'я, місце твоєї праці, твоя держава, твоя вулиця, твій будинок – це твій виноградник, де ти працюєш. Це твій виноградник, до якого Господь дав тобі дуже багато дарів для того, щоб ти ним добре управляв, для того, щоб ти все добре там зробив, тому що замість тебе Бог зробив все. Тобі треба доглянути і дати плід. Сьогодні хочу тобі пригадати, що Бог має право просити в тебе плід. Визнаєш ти цього чи не визнаєш, Бог має право просити в тебе плід. Який плід твого життя ти можеш йому дати? Плід твоєї віри, плід твоїх вчинків, плід того всього, що ти робиш, доброго, всього, що стосується Бога.